Тичка! Ідеально!
Nice!
Nice! Nice! Така проста, легка задача, легенька. Бра! Short є.
But they're all pushing their five.
Ого! What? Таке враження, ніби в нього мільйон доларів в рюкзаку десь, і він такий: «Ма, зараз пострибаємо в апарти». Нет! Нечесна тема, взагалі не підтримую. О, що? Ви бачили цю тему в КСі? А. А. З Clash Royale дефові довго. Нормально, флеш. Став лайк, підписуйся, тут тільки топові flashbangs. Ба... Що за misclick? Боже, тіп, ти міг вигравати раунд один кон, ти бачив, бери калаш, дефай. чотири секунди до дефу чи роздефай. Кла! Кла! Ну хоча би затащили. Пушим глобала в КС два, полетіли! Але перед тим підпишись і постав лайк, а тим часом наша каточка гаряча почалась. Погнали, прийнято. Браво! Let's go! Ей, комент, дзвіночок, опа, я тут. Hello, guys. Ми лупашим КСочку, чат. А ви як? Зараз будемо шпіляти, як дикі бобри, як коти бородаті. Let's go. Готуйтесь, зараз покажу, що таке скіл. Let's go, пікаємо mid. Ку, Спанч Боб Ку. Привіт всім, друзі. Вилітаю на mid, я роблю double kill. Так, приготувались усі, перший раунд. Тичка! Заховався на місці.
It's a
І це окей, дякую за інфу, дякую за інфу, братік. Дякую. Нема нікого, нема. Давайте я заховаюсь, супер. Ідеально.
Nice!
Nice! Nice! Nice! Все, полетіли. Беремо емочку на другому раунді. Все, що нам треба перемогти, всі раунди. Така проста, легка задача, легенька. Перший, дістаю флешечку. Флеш летить через три, два, один. Бра! Short є.
But they're all pushing their five.
Ого! What? Боже, one is uh, under mid, one short, guys. Полетіли, хавайте їх, ботики, хавайте, брао! Невідомо, що відбуватиметься далі, бо, бачите, наш тіп починає в апартах вимахуватись. Таке враження, ніби в нього мільйон доларів в рюкзаку десь, і він такий: «Ма, зараз пострибаємо в апарти, зараз туди, зараз сюди». Мінус один kill, жовтий дає kill. Nice! Є, ми виграли? Ми виграли, nice, nice! Беремо емочку, вилітаємо, вилітаємо на mid швидесенько. Вони йдуть на А, бачу по міні-карті, вау, let's go. Тоді чекаємо яму, дістаємо хаєшку і взриваємо всіх там своєю петардою. Петарда! Let's go, bro! Один є тут, нема тут.
Ні, та я відволікся, я екран закрив на п'ять секунд, за що ти мене завалив, тіп? Нечесна тема, взагалі не підтримую. Sorry, guys, I'm here. Ай! Два раунда по АФКшив і тепер пора камбечить. Все, дістаю S S G флешечку і тупо вилітаємо на mid. Don't block me. Що він блочить мене? Фіолетовий, why? Why are you blocking me? О, що? Ви бачили цю тему в КСі? Тепер приціл скаута і АВП такий? Верніть! Ні! Верніть! Та ні! Та ні! Та ні! Можна вернути? Як? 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 Як вернути? Секунду, закупити Deagle треба терміново. C L. А ну? Все, здається, має бути. Тепер я вимкнув, чекаємо, сюди залітаємо. Коннектор є хтось? Нема. Яма є? Бам! Нема. Тепер. А. Та вони на Б всі, де інформація? Дасте інфу чи ні, слабаки? Тоді три, два, один, вилітаю, даю head. Оп, оп. А. А. Нема патронів в діглі. Один under, under, under. Перший мінус. Другий мінус. Under є ще один. Давай, давай. Давайте чекнем, чи на міду часом АВП не було. Надіюсь, було. Надіюсь.
Low left. Left.
Остання пуля залетіла, ти шо, bro? Нащо ви пишете букву R? Що це означає? Яка буква R? Ми виграли? Nice! Четвертий раунд, let's go, baby! Нагнули чисто десептиконів. Їхні крила поламали. Бра! Бр! Склеш рояля, дефаві, довго. Бам, залетіли. Чекаємо, є хтось? Бр, нема. Con заходить, тип, con заходить. Три секунди в нього є зайти в con. Давай, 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 давай. Bro, що за таймінги? Тип справа, один А site, три, чотири. Бам, іде middle, Мідлтон. Вилітаю, даю чисто такого невеличкого налисника типам. О, nice. Імба, робоча flash. Пікай, пікай, хочеш, хочеш. Показатись, ну хочеш бути крутим, да? В нашій компанії, да? Хочеш? Ну покажись. Нема нікого. А де вони всі? Один. І останній Б. Let's go! Нагнули бота, думали, не почую. Окей, йдем, напевно, на А зараз. На А йдем. Ой, на Б. На Б нам треба. Я відчуваю, зараз буде все на Б. Вся біомаса, bro. <laughs> Оп, хаєшка.
Нормально, flash. Став лайк, підписуйся. Тут тільки топові flashbangs. Flashbangs. <laughs> Це просто як крапочка в кінці. Бам! Бам! Оп! Один в п'ять ситуація. Плентить тип. Ба! Що за misclick? Боже, тіп! Ти міг вигравати раунд один кон, ти бачив, бери калаш, дефай! чотири секунди до дефу, чи роздефає, чи ні, братан! Зараз лопне ширинка в тіпа, nice! Він задефав, ноускоп не залітає, просто глоком натикають йому по лобі, отак бам-бам-бам! Летить то все як має бути. Клас! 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 Ну хоча би затащили. Топ три флешки в КС два. Полетіли, покажу. Один іде Б, дивіться. Бам, як зафлешити. Бам. Опа. Перша і друга обов'язково отака. Все, і тепер. Е, лайк, підписка, то все працює, то все тактика. А тактика дуже важлива в КС, бо коли тактики нема, то то саме, що нема лайка. А лайк має бути. Хая! Сюди залазим. Акуратно. Акуратно. І так, чекаємо апарти. Альберт. Альберто ти? Ні, то не Альберт. Альберта я впізнаю під його п'яточком, а то не він. Окей, чекаємо, тут нема нікого, Б залетіли, запушили Б за КТшників. Боже, Роман! Ніфіга собі в тебе тактика жорстка. Чекаємо далі, триста шістдесят даємо, хай WhatsApp його на старт. Застрибуємо сюди. Форію граю на піано. Далі, далі, далі. А де останній? А, в апартах його вже ріжуть мої пацани. Ай, сім п'ять. Привіт, як з тобою можна зіграти? Продовжити фразу. У мене лазери з очей. Все. Альберт, то ти? Альберт. О, то ти? То ти ігнорив мене? Ах ти крис. Окей, чекай Мідлтон. Мідл. Є хтось? Що? Просто по вантапу кожному, рахунок сім п'ять. Чили чекають short. Невже затащить один в соло один тіпочок жовтий? Давайте слідкувати. Сподіваюсь, що ні. Це дуже... Да. Всі просто по вантапу. Всі по вантапу отримали. God damn. Оце жорстко. Берем Deagle. І йдем куди? Mid, short, А, Б. Пишіть. Йдем тоді А. <laughs> Ідем А. Оп, є хтось? Оп, є хтось? Нема. Уху! Нормально тобі залетіло, брат, sorry. <laughs> Пока, мені пора. Я йду, я йду, я йду. Мені мама кличе їсти. Мама хоче, щоб я поїв трохи, я йду понямаю. Я йду нямати. One jungle, one short, I don't know. А, а, what? What? Yes. сім сім, вони зрівняли. No cap, no cap, bro. Наскільки це погано? Дістаємо флешечку. Оу! Запушив чел мі... Under запушив. Як погано я відіграю, тіп. вісім сім. Мене ще й кікають. <laughs>